Про справу про вбивство колишнього радника президента втікача Януковича Андрія Портнова в Іспанії. Його справа була засекречена іспанською суддею, яка веде розслідування. Про це повідомляють джерела в Вищому суді справедливості Мадрида. Причому чому саме, тобто з якої причини це сталося, не повідомляють. Просто ми знаємо, що вона засекречена. Але мене обурює в цьому процесі і дивує інше. Портнова, якого застрелили в іспанському Мадриді, планують поховати в Києві. Так повідомляють деякі українські медіа з посиланням на анонімне джерело. Тобто, за інформацією видань, поховати екс-соратника Януковича можуть на Звіринецькому кладовищі. Хотіли, кажуть, на Байковому, але організаторам поховання сказали, що буде гучний скандал. І запропонували при цьому захоронити того самого Портнова вже на Звіринецькому кладовищі. Не знаю, чи до цього дійде, але тим не менше повідомляю те, що наразі відомо. Знову ж таки, нагадую вам, що Портнова було вбито 21 травня в Мадриді. Хто це зробив? Через що це зробили? За яких умов це зробили? Поки що, знову ж таки, невідомо. Ну і оскільки справа засекречена, то дізнаємося ми про це вже, я так розумію, тільки коли вона буде повністю розслідувана. Портнову було 51, застрелили його вранці біля воріт американської школи в престижному районі Мадрида. В головному управлінні Міністерства оборони України підтвердили факт його загибелі в Іспанії. Правоохоронці, які прибули на місце події, констатували смерть від травм, несумісних з життям, отриманих внаслідок вогнепальних поранень. Зазначається, що він отримав 4 постріли в область грудної клітини і ще один, відповідно, в голову. Тобто виконували замовлення, ну, вже конкретно, знаєте, щоб наверняка, як то кажуть. За іншими даними, Портнов отримав 3 кулі в голову і в спину з короткоствольної зброї. Кілер стріляв в нього, коли той сідав в авто вже після того, як Портнов відвіз дітей до школи. Дані про кількість випущених куль різняться, бо на місці знайшли 9 гільз. Тобто велика кількість знайдених гільз свідчить про те, що все ж таки нападник мав намір конкретно вбити Портнова, а не поранити, не залякати, тобто конкретно втілити в життя задум. Ну і, власне, кажуть, що використав майже весь магазин зброї для того, щоб це зробити. За версією поліції, у злочині могли брати участь троє осіб: сам стрілець, двоє його спільників, які його нібито прикривали або допомагали втікти з району поблизу школи до великої лісистої території між Мадридом і містечком Пусуело де Аларкон. Іспанське видання також Ель Періодіка також повідомляє, що кіллера підтримували ще двоє спільників. Тобто ця інформація, бачите, підтверджується з кількох джерел. Незадовго до своєї загибелі у Мадриді, де він, власне, жив, Портнов переміщував свої активи, ймовірно, щоб уникнути їхньої конфіскації. Кілька місяців тому він звернувся до нотаріальної контори в Мадриді з проханням переоформити на своїх дітей елітний особняк вартістю в 2,5 мільйони євро, який розташований в Козині. Це під Києвом, я нагадаю, на березі Дніпра. Ну, ймовірно, таким чином він намагався приховати власність або уникнути її конфіскації у разі запровадження санкцій чи відкриття кримінального провадження. Ще раз, та, тобто Портнов втік, 25-й рік у нас з вами. І в цей самий момент Портнов намагається переоформити ще й досі свої активи, свої будинки, щоб їх не арештували в Києві. Ви можете спитати, як це відбувається, чому це ще й досі відбувається, а тому, що свого часу Портнов мав великий вплив на судову систему, а значить, зробив все так, щоб зараз не прикопаєшся до того, що у Портнова є. Ба більше того, в грудні 21-го року уряд Сполучених Штатів запровадив проти Портнова санкції, які передбачали заборону на в'їзд до США і замороження всіх його активів в американських фінансових установах. Портнов також був включений до списку осіб, на яких поширюється дія акта Магнітського, тобто американського закону проти іноземних громадян, причетних до масштабної корупції і порушення прав людини. При цьому я знову ж таки повертаюся до того, з чого розпочала. Та його доньки навчалися в американській школі, в престижному районі Мадрида. Санкції є проти Портнова, але його діти можуть навчатися в американській школі. Виявляється, бачите, в цьому випадку санкції не діють. Ну і знову ж таки, та чому я кажу, що чому так сталося, що в 25-му році у Портнова є будинок, який ще й досі не конфіскований, а числиться за ним, а тому, що в Україні Портнов відомий своєю діяльністю не тільки як екс-заступник глави адміністрації президента Януковича, а й юрист, ну і колишній народний депутат, тому що він теж таким є, я нагадаю, той, який Олег Царьов розповів про значний вплив Портнова на судову систему України. За словами Царьова, Портнов призначав усіх суддів. І значна частина суддів в Україні була ним призначена, оскільки кваліфікаційна комісія була під ним, тобто під Портновим, відповідно, він мав останнє слово і останній вплив, тому міг дозволити собі обирати тих суддів, які будуть працювати в Україні, в судах України. Ну і, відповідно, як ви розумієте, змінити судову систему в два рахунки не виходить.
Ну і гонорари, як сказав Олег Царьов, за вирішення цих самих питань подекуди сягали до 10 мільйонів доларів. От такі собі гонорари мав за вирішення питань Андрій Портнов. Тобто ви розумієте, що, в принципі, грошей і на проживання в Мадриді, і на будинок на березі Дніпра, і на навчання дітей в американській школі у Портнова точно вистачало. Ну а от хто поставив фінальну крапку на ось цьому, знаєте, камінчику Портнова, де стоять дата народження і дата смерті, тут вже поки що залишається загадкою. Ми не знаємо і не можемо стверджувати, що це були українські спецслужби. Звісно, ми не знаємо, чи це були російські спецслужби, чи це були якісь внутрішні розбірки, якщо там Портнов десь перейшов комусь дорогу. По-різному могло відбутися. Про масштабний обмін полоненими у форматі 1000 на 1000. Це відбулося під час переговорів в Стамбулі 16 травня. Ця зустріч тоді української і російської делегації була першою за 3 роки. Домовленість про звільнення тисячі українських громадян з російського полону стала тоді чи не єдиною по факту річчю, про яку домовилися, результатом зустрічі в Туреччині. Першим, до речі, тоді про досягнення цієї домовленості повідомив міністр оборони Рустем Умеров, який очолював українську делегацію в Стамбулі. Російська сторона також підтвердила інформацію про обмін у форматі 1000 на 1000. Вже наступного дня після цих домовленостей, тобто 17 травня, Служба безпеки України заявила про початок підготовчих заходів до масштабного обміну. Об'єднаний центр з координації пошуку і звільнення полонених при СБУ розпочав роботу над переліком російських військових, що утримуються в українському полоні і можуть бути передані Росії. Служба безпеки також займалася підготовкою інфраструктури, локації, медичного персоналу для прийому, супроводження і реабілітації українських військових. Ну і до роботи також було залучено всі ключові українські інституції, включаючи і Міноборони, і ГУРМО, і МВС, і Офіс уповноваженого з прав людини. І Рустем Умеров казав, що узгодили покроковий план реалізації цієї домовленості, щоб врахувати всі ось ці безпекові, гуманітарні і логістичні аспекти. Заступник голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов підтвердив, що Україна передала свій список російській стороні та тих, кого ми хочемо повернути. Володимир Зеленський також 22 травня казав, що Росія також передала Україні свій список, і українська сторона з'ясовує деталі по кожній людині з нього. Щодо обміну, до речі, цими самими списками, там теж виникли певні суперечності в заявах, тому що Пєсков спочатку сказав, що Росія нібито ще чекає на український список, але потім Андрій Юсов сказав, що ми вже передали, що Україна вже передала свій список Росії. І тоді Пєсков вийшов і каже, точно, є у нас цей список, ми його знайшли. Щоправда, Певно, ще не розглядали. Тобто там навіть питання було в тому, кого на кого міняти, як міняти і так далі. Ви ж розумієте, що кожного разу ми хочемо обміняти всіх на всіх, Росія хоче обміняти найвигідніших, тобто їй не потрібні солдатики, їй не потрібні срочники, їй не потрібні якісь, не знаю, там війська чи військові з КНДР, чи з Китаю, чи з Кореї, чи звідки вони там, які потрапили до нас в полон. Їй це не цікаво. Їй цікаві там офіцери, їй цікаві вищі звання для того, щоб їх повернути насамперед. Тому кожного раз це боротьба і це доведення, що ми не можемо так міняти ваших чинуш, чиновників чи якихось там, ну, там офіцерів на, як ви нам намагаєтеся, там, не знаю, в цей обмін максимально заплутати мізки і зробити вигляд, що це рівноцінний обмін. Ну, тобто це кожного разу виникає, ну, дуже великі проблеми з цим всім. Цей самий обмін, він стосується військовополонених. Тобто це про тих, кого взяли в полон на окупованих територіях або на лінії фронту. Відповідно, президент про це ще раз наголосив, тому що обмінювати дітей на військових є несправедливо. І це суперечить всім законам війни. І що діти і цивільні мають повертатися без умов в принципі. За інформацією Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, повернення цивільних поки що, на жаль, не передбачено Женевськими конвенціями. Та? Хоча Україні вже вдалося там повернути 174 цивільних громадян через прямі домовленості. Експерти кажуть, що обмінювати цивільних дуже важко, майже неможливо, оскільки Україна не захоплює тисячі російських цивільних, вона не бере їх в полон, нам це не цікаво і немає сенсу. Нас цивільні, в принципі, на території Росії мало цікавлять. Нас цікавлять військові об'єкти, нас цікавлять військові, які виконують злочинні накази і втілюють їх в життя в Україні тут. Тому це те, що нас цікавить. А вони беруть в полон цивільних і, відповідно, потім намагаються їх обміняти за своїми якимись вигаданими правилами, яких не існує у світі. Бо, знову ж таки, якби ми, наприклад, знову таки брали в полон цивільних, то це би заохочувало Путіна ще більше затримувати людей, тим самим порушувати всі міжнародні гуманітарні правила, права, яке забороняє затримувати некомбатантів. Ну і на тлі підготовки до обміну координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими попередив про активізацію шахраїв, які телефонують родинам і можуть вводити їх в оману. Тобто штаб каже, що родини звільнених отримають персональні повідомлення лише після факту звільнення і верифікації особи. Тобто, ну ви розумієте, що все одно ці Шахрайські схеми, вони періодично працюють. Як тільки хтось розуміє, що може десь підзаробити грошей, він відразу цим користається. Він намагається грати на горі, телефонує або пише родинам тим родинам, які чекають військовополонених з російського полону, відповідно, і пропонують там, типу, включити цю людину до списку за окремі гроші. Нічого з координаційним штабом це не має спільного, але таким чином шахраї на вас заробляють. Не ведіться на цю історію, тому що це не вказує на те, що людина буде за якісь шалені гроші, за маленькі, за будь-які гроші вписана в цей список. Тобто це не має нічого спільного з реальною роботою. Ну і для підсумку нагадаю, що загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну було звільнено 4757 українських громадян в рамках переговорного процесу. Я спеціально не применшую і не округлюю цю цифру, я кажу такою, яка вона є. 4757 українських громадян, тому що це кожне життя і воно важливе. Також було проведено обміни, коли повернулися, останній обмін був 205 військових, він відбувся 6 травня, я нагадаю. Це от перед цим якраз анонсованим 1000 на 1000. І по факту цей обмін буде 65-м за рахунком. Оця 1000 на 1000, або цей масштабний обмін, про який я говорю і який ми анонсуємо. Дмитро Лубінець заявив, що попередню домовленість маємо з російською стороною щодо того, щоб у 2025 році обміни полоненими стали систематичними. При тому пріоритет саме за тими тяжкохворими і важкопораненими, які зараз знаходяться в російському полоні. Тобто їх повернення зараз насамперед розглядається і нібито є домовленість, що це має відбуватися за пріоритетом з російською стороною. Не знаю, наскільки, знову ж таки, вони будуть цього дотримуватися.